Для декорування вікна ми обрали тюль та два види текстилю. Нижня частина штор шоколадного відтінку, а поверх ми пустили більш ніжніші світлі штори із вензлями.
Тетяна визначила стиль нашого перетворення як легку класику, а лейтмотивом лінії декору призначила вензель, неодмінний атрибут класичних інтер'єрів. Тож не дивно, що віконний текстиль від салону Ярема Штори прикрашає саме цей малюнок. Плавні вітіюваті лінії ніби збираються в бутони та наповнюють простір весняною свіжістю. До речі, у цього, так би мовити, букету є пара. Покривало для ліжка виготовлено з тканини компаньйона з точнісінько таким орнаментом, як на шторах. А як кажуть консультанти салону Ярема Штори, об'єднуючи предмети інтер'єру в єдину композицію за допомогою тканин компаньйонів, можна не лише істотно зекономити кошти, а й наповнити будь-яку кімнату домашнім затишком.
Погляньте на штори. Верхня їх частина, ось ця світла, за мотивом дуже схожа до шпалер.
Угу.
А нижня більш, більш така контрастніша, щоб можна було щільно закрити вікна у сонячний день.